Тривалий час тримав своїх сусідів у страху 31-річний тернополянин. У власній трикімнатній квартирі на вулиці Братів Бойчуків чоловік облаштував наркопритон.
Страшно було вийти на вулицю, пустити дитину на вулицю було страшно, боялася. Постійно різкі запахи ацетону, валялися тут всякі шприци, голки. Люди лежали на сходах напівживі.
Працівниками управління протидії наркозлочинності Головного управління Національної поліції Тернопільської області була проведена спецоперація по ліквідації наркопритону, який знаходився в мікрорайоні БАМ. В ході проведення даної спецоперації був затриманий організатор того наркопритону.
Підозрюваний, розповідають в поліції, наркоман зі стажем, неодноразово судимий. У ході спецоперації правоохоронці здійснили закупівлю наркосировини, далі провели санкціоновані обшуки та затримання. В той момент у квартирі перебували ще й троє клієнтів. Зі слів Михайла Демиди, підозрюваний не лише варив опій, а й дозволяв своїм покупцям вживати його у себе вдома. За міліграм просив 100 гривень. Іноді клієнти приходили з власною сировиною для виготовлення опію, з'ясували правоохоронці. За день через квартиру могли пройти від 20 до 30 наркозалежних. Під час спецоперації оперативники вилучили більше 5 кілограмів макової соломки, 15 мілілітрів опію та 3 літри розчину опію, прекурсори, марихуану, гроші. Чоловіка затримали.
Останній на даний час відмовився від співпраці з слідством. Канали надходження наркосировини працівниками управління наркозлочинності встановлюються. Так само осіб всіх, які їм збував. Слідчий відділ буде звертатися з взяттям під вартою, оскільки інші запобіжні захід не забезпечить належного його контролю, і оскільки останній вчиняв злочини за місцем проживання.
Офіційно на обліку у Тернополі перебувають близько 400 наркозалежних. Проте насправді таких людей в обласному центрі в рази більше, переконані в поліції. А тому правоохоронці просять мешканців міста та області співпрацювати з підрозділом протидії наркозлочинності та повідомляти про факти незаконного збуту, вживання та виготовлення наркотиків за адресою та телефонними номерами, які ви зараз бачите на своїх екранах.